Напередодні Дня Збройних сил України керівник «Енергоатома» Павло Ковтонюк нагородив працівників атомних електростанцій, які стали на захист держави у лавах зе ес у.
Мабуть, важливішої служби, роботи в Україні нема, як робота на передовій, як робота військових забезпечення. Коли ми передаємо речі для військових, ми дякуємо їм. Завдяки вам, завдяки людям, які зараз на передовій, завдяки людям, які забезпечують вас, ми маємо змогу працювати. Ми маємо змогу забезпечувати українцям тепло, світло.
За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцненні енергетичної безпеки нашої держави, трьох атомників нагородили відзнаками «Вартові світла».
У нас є така організація «Енергія перемоги», і вона мені дуже сильно допомагала, забезпечувала мене і автомобілями, і дронами, і EcoFlow, РЕБ. Ну, все, що які запроси давали, такі все допомагало, якби. За це дуже дякую, це дуже виручало і дозволяло виконувати бойові завдання на достойному рівні.
Мій батальйон виконував бойові завдання в районі Лимана. Ми боролися за залишки Серебрянського лісу, а зараз в районі Лимана. Ситуація скрізь складна. Противник не жаліє своїх людей. Мій батальйон пише листи, і ХАЕС за допомогою благодійної організації «Енергія наших сердець» допомагає і допомагає постійно.
Загалом близько тисячі фахівців «Енергоатома» стали на захист держави. Компанія надає фінансову підтримку захисникам. Усі мобілізовані отримують щомісячну грошову виплату у розмірі середньомісячної заробітної плати. Від початку війни сума вже перевищила один мільярд гривень.